У нас стартує челендж 30 днів. Юра, начинаш.
Угу. Я начинав з того, што се самый ліпшый натуралный лікувальный препарат від разных захворювань.
То прополіс у нього.
У мене прополіс, да. Я раз купував у Чехії таку настоянку, но то была настоянка на спирту. Вона была дуже добра, того, што чехи рекомендували самі лічно, того, што, ну, воно дуже сильно підніме імунітет. Я пив його в 2019 році після коронавіруса. І, чесно говоря, до 2025 року я почти не хворів. Я начав хворіти, у мене буквально останні два тижні была простуда, я не знав, што то таке было, у мене ще тепер ніс закладеный. Того вот оно.
Юра, як видів, што там є прополіс, то нараз гулькав, штось у першый раз не заказала. Коротше, се треба пити 30 днів по 15 капель у день. Мож у ложку, мож так просто у воду, мож у молоко, у што вам добре.
Три, чотири, п'ять.
15 треба.
Шість, сім, вісім, дев'ять, 10, 11, 12, 13, 14, 15.
15. Давай. Я буду, до речі, не прополіс пити, а сись бджолиний підмор, бо я почитала, што він дуже корисный і мені бы ліпше його. То й на серцево-судинну йде, і на травлення, і на всьо підмор. Та я хочу його начати пити. Тоже так само буду капати в воду. Давай, хряпкай.
10-відсоткова настоянка прополісу.
Як на вкус?
Так, як ліки.
Ну, типа, чувствує ся якыйсь вкус. Ну, і се всьо натуральне. Не шкідливоє. Йду си набирати воду своє капати. Всьо, поїхали. 30 днів підряд.
5 років я почти не хворів.